Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Терези на період листопад 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Можливо, так краще. Ось тут карта меч, це карта перемога. Ось тут водограй, це натхнення. Хтось або щось буде вас надихати, і ви будете від того щасливі. Риба – це поповнення в родині. Це можуть бути як ваші особисті діти, так, наприклад, невістка або зять. Або, можливо, ви самі одружитесь, або вийдете заміж. Ось тут, друзі, підкова – це щастя. І ось тут одруження, каблучка, весілля. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Знак зодіака Терези, місяць листопад 2024 рік. Якщо вам дрібно видно, збільшуйте екран. Ось тут магічна куля, це зміни на краще. А також, друзі, гроші. Ось цей горшик означає гроші. Троянда означає подарунок. Якісь пусті хлопоти будуть у вас. Ось тут ступка означає пусті хлопоти. Іноді людина щось робить, намагається, а потім розуміє, що все це було даремно. Ось тут хвороба, удар, а також пусті хлопоти. Це може означати, що ви, наприклад, перевтомилися і відчули себе зле, а потім так вийшло, що це пусті хлопоти. І то є гарно. Ось тут, друзі, зверніть увагу, зірочка – це виконання вашої завітної мрії. Здійснюється якась ваша мрія. Переміни на краще, здійснення вашої мрії, хвороба, удар, подарунок, гроші. Пусті хлопоти, мабуть, ця хвороба, удар. То начебто все. А ми йдемо вперед, подивимось, чим саме для вас завершиться місяць листопад. Як ви знаєте, у вас один місяць з моменту дня народження йде особистий Як правильно сказати? Соляр – це особистий ваш новий рік. А це один місяць відбуваються всі ваші грандіозні плани, все, що ви давно мріяли, один місяць з моменту дня народження. Саме зараз можете щось міняти, про що ви давно мріяли, щось здійснювати, якісь ваші мрії. Гребінець – це спокійне життя. В листопаді ця карта випадає кожному знаку зодіака і не по разу. Саме тому маємо сподівання, що спокійне життя нарешті настане для всіх українців. Дивимось, друзі, щоб нічого не пропустити. Ось тут піщаний годинник. Він каже про те, що саме зараз час діяти. Якщо ви щось планували або намагалися, але не могли зробити, саме зараз час діяти. Ось тут медична колба, вона означає небезпеку. Будьте обережні. Ось тут щастя. Ще раз повторю, це ваша підкова щастя. Зверніть увагу, що ваш ось цей місяць з моменту дня народження ви можете втілити самі найсміливіші мрії. І ось це щастя про це каже, воно вам вже другий раз випадає. То начебто все. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для знаку зодіака Терези.
На місяць листопад. Застереження. Це король жезлів та порада. Це король пентаклів. Друзі, дуже цікаво, два королі. Зверніть увагу, що король жезлів, він наполегливий, стрімкий, іноді трохи занадто гарячий. Він може робити якісь свої справи трохи необдумано, полагаючись на свою якусь вдачу. І саме ця карта вам випадає в застереженні. Не робіть так, не робіть різких рухів, будьте більш спокійними, обдумуйте все, що ви плануєте робити, і ваші дії будуть більш вдалими. А король пентаклів – це результат. Якщо ви можете бачити, він тут з подарунком приїхав до дівчини, до жінки. Король пентаклів – це результат, це добре здоров'я, це фінансові надходження. І це виконана якась вдало виконана справа. Тобто ви щось зробили і нарешті ви побачите плоди своєї справи. Дуже позитивна карта, я б сказала, як застереження, так і порада. Я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.